Добрий день, шановні наші підписники Тіктоку, наша багатомільйонна аудиторія! Я веду гарячий репортаж про початок нового 2021-2022 навчального року. І це трансляція прямого ефіру з одного з найкращих ліцеїв України – ліцеїв політики, економіки, права та іноземних мов. І знаєте, я як репортер завжди намагаюсь бути в курсі всіх подій, слідкувати за трендами, тенденціями. І от TikTok для мене трошки річ нова. Хотілося б ознайомитись, і мені потрібна ваша допомога. Можливо, хтось із вас зможе мені в цьому допомогти. Є бажаючі? О, давай, виходь. Привіт. Ти ж мені допоможеш, так? Ну, показуй, що там треба робити, і якщо, можливо, хтось хоче приєднатись, то підтримайте нас.
Дайте Оскарові богині, наче лялька Барбі на вітрині, хоче головну роль картині. Я Федеріко Фелліні, дайте Оскарові богині, наче лялька Барбі на вітрині, хоче головну роль картині. Ой, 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 війна, очі чорненькі ці, ой, ой.
Вау! Сенсація в цьому ліцеї! Діти відкидають планшети, телефони, ноутбуки і навіть поп-іти. Сьогодні ніхто не приніс взагалі жодного. І обирають саме святе – книги. Зверніть увагу, які книги. Це новація TikTok. Знання, досвід, вміння. Все саме найкраще. І це найкраща реклама саме нашого TikTok. Тому що це не лише розваги, це щоденні лайфхаки, відеоуроки і головне – цікаве і веселе спілкування.
Дайте Оскар
І давайте сьогоднішнє свято проведемо в самих найкращих і сучасних тіктоківських традиціях. І зараз буде невеличке тікток-інтерв'ю для наших учнів, щоб перевірити, як вони підготувались до початку навчального року. Шостий клас. Шостий клас. А ну не гомоніти, ви гарнючі, чемні діти. Сьомий клас. Сьомий клас. А ну обнімашки. Ви тепер всі семи кошки. П'ятий клас. Як ви за літо підросли, а нещодавно ще маленькими були. Дев'ятий клас. Дев'ятий клас. Ви як моделі стильні, а фізкультура покаже, які ви молодці. Восьмий клас. Восьмий клас. Забудьте про телефони. Пам'ятайте всі шкільні закони. Десятий клас. Які дорослі стали. Тож, щоб уроки вчить, не забували. 11-й клас. Візьміться за руки дружно, бо сила класу справжня. О, ви як одна шкільна родина і любите рідну державу Україну. До речі, цьогоріч ми святкуємо славний 30-річний ювілей незалежності нашої держави. Славімо школу, її учнів, вчителів, батьків. Шануймо нашу Україну. І зустрічайте чарівних ведучих нашого дійства.
Зібрала осінь на шкільнім порозі готових до співпраці нас усіх. І перший дзвоник десь уже в дорозі скоро вітатиме друзів шкільних своїх.
А друзі юні, завзяті, окрилені успіхами. Це все про вас, діти, про найкраще прийдешнє і майбутнє.
Україна – серце сонце на долоні, Україна – золото хлібів, Україна – синь очей синочній доні, Україна – неповторний спів.
Свята.
До вітального слова ми запрошуємо директора нашого дружнього дому Інгу Валентинівну.
Любі діти, дорогі колеги, вчителі, дорогі наші активні, найкращі батьки, ще раз вітаю вас із святом Дня Незалежності України. Україна в цьому році відсвяткувала 30 років, період мудрості, період звершень. І ми всі віримо, що нас чекають найкращі часи. І це все завдяки нашим дорогим дітям, нашому новому поколінню, молодому, сучасному, креативному, динамічному. Можна підбирати ще багато-багато слів. Наш ліцей в цьому ж серпні, в цьому ж році відсвяткував своє 20-річчя. Якщо 30-річчя – це час мудрості, вже гармонії у душі, то 20 років – це навпаки час змін, час молодості, час активності та звершень. Тому нашим учням я хочу побажати, щоб цей рік став для вас початком чогось нового, особливого, в першу чергу цікавого, щоб ви на наших уроках не були для вчителів якимось об'єктом навчання, а щоб ви ставали партнерами, щоб ви розуміли, що приходячи на кожний урок, ви розуміли, що ви використаєте це в цьому житті. Неважливо, станете ви фізиком, істориком, філологом, хіміком, чи ви оберете зовсім інший шлях. Але головне, щоб ви були успішними, мотивованими. І головне, щоб ви були справжніми людьми. Дорогим нашим колегам я хочу побажати креативності, наснаги, терпіння, щоб ви завжди любили наших дітей, розуміли, відчували їх потреби, їх бажання і завжди діяли в найкращих інтересах дитини, навіть якщо ці інтереси не співпадають з вашими особистими. Нашим батькам я хочу побажати також наснаги, терпіння, продовжувати навчатись разом зі своїми дітьми, побажати дійсно розуміння, прийняття своїх дітей, розуміння їхнього вибору. Особливо це стосується батьків і учнів нашого 11 класу. Та головне, щоб ліцей для вас запам'ятався з найкращої сторони. І головне, щоб ви самі особисто змогли зробити вибір, не боялись його зробити, навіть якщо ви помилитесь, навіть якщо ви сьогодні виберете одну спеціальність, через декілька років іншу.
Навчіться приймати помилку. Помилка – це досвід. Головне, щоб ви були щасливими та успішними людьми. Ще раз зі святом всім нам творчих злетів, гарного початку та легкого шляху у 2021-2022 році. Зі святом!
Дарма, бо хоч як ми хотіли канікул, але все ж через тиждень чи два вдома нас знову починає тягти до ліцею.
Цікаво, що ж то воно нас притягує?
Та це, мабуть, магніт, що у фізичному кабінеті стоїть.
А мені здається, причина в іншому. Ми просто-напросто стали школоманами. Просто ніхто про це не хоче говорити вголос. Ось як воно.
Та ну, які там школомани, ми просто ліцеїсти, а ліцей – це наш другий дім. І ніякий магніт нас не тягне, а просто дівчата скучили за хлопцями.
Хлопці за дівчатами.
Хтось скучив за високими оцінками.
Хтось за двійками,
Хтось прийшов розбити вікно.
а хтось носа чи голову.
Хтось прийшов навчитися розуму.
А хтось прийшов дуже розумний і ще думає навчати вчителів.
Але всі точно скучили за ліцейним життям.
Урочисто всіх школа зустрічає, покличе всіх перший дзвінок. Вчителі всіх ласкаво вітають, проведуть для вас перший урок.
Цей урок незвичайний, ви знаєте, відкарбується в пам'яті він, пролетить рік новий дуже швидко, як весняних птахів передзвін.
У житті у кожного із нас буває перший найкращий клас, нові книжки, улюблений урок і перший шкільний незабутній дзвінок.
Право дати перший дзвоник надається учневі випускного класу Сколоті Дмитру та Гайовій Марії.
Здравствуй, дзвонику, мій добрий вірний друже. 10 років ти кликав мене на уроки та радісно сповіщав про перерви та канікули. Дякую, що відкрив мені світ наук.
Привіт, дзвонику, будемо знайомі.
Ось перший дзвоник прозвучав і рік навчальний розпочав. Тож запрошуємо всіх на перший урок і бажаємо, щоб у вас все було ок.
От я і окрилена. Мені навіть шкода, що закінчується мій репортаж. Але я переповнена духом і сповнена стільки енергії, що мені її вистачить ще на багато-багато злетів. І сьогодні я зрозуміла одну істину. Саме з таких шкіл утворюється нова українська школа, нова українська незалежна держава. Ви неймовірні! До нових зустрічей у Тіктоці!
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розцвітали, білим світом мене звеселяли. Тут волошки волосся плітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Нас колоситься жито пшениця, і джерельна тече тут водиця. Нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно, пісня лине від хати до хати, Богу нас любить і співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, Полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Ласкаво запрошуємо до країни знань усіх учнів до нашого ліцею разом із своїми наставниками, учителями.
Добрий день! 2021-2022 навчальний рік прийдешній і новий. Тож уперед, до знань, до мудрості, науки і до мрій. Своїх ти учнів в школу, крильми, мов голубка, обійми.
На цьому урочиста лінійка, присвячена першому дзвонику, вважається завершеною.
Батькам і гостям до побачення, а учнів запрошуємо до класу.